Не сприймай життя надто серйозно, ти ніколи не виберешся з нього живим. Якщо хочеш позбутися гостя, який докучає своїми візитами, дай йому в борг. Взагалі, я проти мільйонерів, але якби мені запропонували ним стати. Закони – це павутина, великі мухи крізь неї прориваються, а дрібні застрягають. Мистецтво збору податків полягає в тому, щоб обскубати гусака, отримавши якомога більше пір'я і якомога менше вереску. Якщо ви сперечаєтеся з дурнем, значить дурнів уже двоє. Світ складається з ледарів, які хочуть мати гроші, не працюючи, та дурнів, які готові працювати, не багатіючи. Щоразу, як зі мною погоджуються, я відчуваю, що бовкнув якусь дурість. Танець – це вертикальне вираження горизонтального бажання. Коли я чую, як хтось зітхає «життя важке», мені завжди кортить запитати, порівняно з чим? Як часто люди користуються розумом для здійснення дурниць? Людина – єдина тварина, здатна червоніти, втім, тільки їй доводиться. Два типи людей, які не можуть спати вночі. Той, хто закоханий, і той, у кого хороший інтернет. Експерт – це людина, яка здійснила всі можливі помилки у дуже вузькій спеціальності.
Боже, допоможи мені бути такою людиною, якою мене вважає мій пес. Любов сліпа, але шлюб відновлює зір. Історія подібна до цвяха, на який можна повісити все, що завгодно. Найпотрібніша наука – це наука забувати непотрібне. Слово «ні», як і раніше, залишається найнадійнішим протизаплідним засобом. Добрим словом і револьвером ви можете досягти більшого, ніж одним лише добрим словом. Людина, яка повторює, що вона не дурень, зазвичай має якісь сумніви з цього питання. Ви, певне, не хвилювалися б про те, що люди про вас думають, якби знали, як рідко вони це роблять. Мода – це те, що виходить із моди. Якщо тобі нудно наодинці із собою, значить, ти в поганій компанії. Не судіть людину по її друзях. Не забувайте, що в Іуди друзі були бездоганні. Якщо не в грошах щастя, то віддайте їх сусіду. Я ніколи не дозволяв школі втручатися в мою освіту. Те, що людьми прийнято називати долею, є по суті лише сукупністю вчинених ними дурниць. Ну і навіщо мені цей інтелект вище середнього? Може, я хочу прожити щасливе життя. І спілкування з дурнем може бути корисним, якщо він виявиться розумнішим за тебе.